Ударам по нашим ТЦК.
Так, ну і відразу перейдемо до того, що ранок 30 червня, пригадаємо, тоді Кривий Ріг атакують російські безпілотники, потрощені житлові будинки, навчальний заклад, адмінбудівля і півдесяток автомобілів. Повідомив про це голова Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Поранень зазнали троє людей, один чоловік тяжких. У сухопутних військах повідомили, що удар був поряд із будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Завдяки тому, що працівники за сигналом тривоги спустилися в укриття, вдалося уникнути травмувань і втрат серед особового складу. Однак поранень зазнали цивільні, які перебували поряд.
І за 3 дні під ударом ворожих дронів Полтава вибухи в центрі міста прогриміли близько 9 ранку. Двоє людей загинули на місці, 59 були поранені. У мережах одразу стало ширитися відео, як шахеди один за одним прицільно б'ють майже в одну точку. Вже невдовзі в сухопутних військах ЗСУ повідомили, один з ударів був по об'єднаному міському територіальному центру комплектування і соціальної підтримки. Там спалахнула пожежа. Ще один приліт на території вже обласного ТЦК. Поміж поранених двоє військовиків та дві працівниці терцентру комплектування, уточнили в сухопутних військах. Споруди обох ТЦК розмістилися в щільній міській забудові і, за даними міськради, пошкоджено 23 цивільні об'єкти, зокрема багатоквартирні будинки і заклади освіти.
Ну і недільного ранку вибухи гремлять у Кременчузі. На Полтавщині російський безпілотник влучає в будівлю районного ТЦК та СП. Майже сотня рятувальників гасили пожежу в двоповерхівці понад 3,5 години. Усього ж пошкоджено 14 будинків і 5 автівок, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Постраждала жінка.
І от напередодні під ударами російських дронів опинилися територіальні центри комплектування у Харкові і Запоріжжі. Поранень зазнали цивільні військовики. Росіяни вже не криються і надалі битимуть по місцях, де комплектують українське військо. Якщо досі намагалися проносити туди вибухівку руками завербованих, тепер задіють дрони. Водночас ведуть і інформаційну війну. Фейкові дописи впливають на настрої громадян.
А у Вінницькому обласному ТЦК повідомили про зовнішнє втручання в допис на офіційній сторінці. Попросили не шукати їх за адресами, вказаними в неправдивому пості. Проте першим в Україні заявили, задля убезпечення життя і здоров'я цивільних громадян особовий склад був розосереджений, але мобілізаційні заходи за планом, прийом громадян з медичних, соціальних та інших питань триває у штатному режимі. До нашого ефіру долучається Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України. Пане Віталію, мої вітання і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Віталію, дякую, що долучилися. Спершу все-таки хотів би з вами проговорити ситуацію із Вінницьким ТЦК. Можете, будь ласка, детальніше пояснити, чому відбулася саме така плутанина в заявах і що означає зовнішнє втручання? Що мається на увазі, якщо можемо про це, звісно, говорити?
Там <clears throat> наразі щодо цієї події там відбувається службова перевірка.
Угу.
Чому саме це оголошення з'явилося на сторінці Вінницького ТЦК? Попередня є інформація про те, що було зовнішнє втручання, і хто зараз зайнявся цим, точніше, хто винен в тому, що відбулося зараз, ну, це є, власне, є предметом службової перевірки.
Угу.
Тому в цілому, як Вінницький ТЦК, так і інші ТЦК дійсно будуть переформатовані там в певних питаннях моменти їхньої роботи. Дійсно буде відбуватися розосередження особового складу, деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги будуть надаватися, ну, безпосередньо в ТЦК, але з вимогами, з максимальними вимогами до безпекових заходів. Тобто під час настання тривоги або ракетної небезпеки, то всі мають залишити приміщення і переміститися у безпечні місця.
Угу.
Власне, ця вимога, вона існувала і до цих інцидентів, але разом з тим, ще раз нагадаю, що не слід нехтувати цими сигналами.
Пане Віталію, чи можна говорити вже, що так чи інакше якось удари Російської Федерації по центрах комплектування вплинули, можливо, на короткий період часу на роботу саме ТЦК та СП? Чи були відхилення, можливо, від графіку роботи, призупинка тимчасова або короткострокова певних центрів комплектування? Зараз ви зазначили, що працюють в штатному режимі, але врешті-решт, щоб прояснити ситуацію глядачам.
Звичайно, ну, тут можна <clears throat> сказати, що ті ТЦК, які перебували під ударом, звичайно, їхня робота була призупинена, але призупинена, ну, тільки в межах їх адміністративного розташування.
Угу. Угу.
Разом з тим, в цілому мобілізаційні процеси тривають, це не вплинуло на ті заходи з мобілізації особового складу і військовозобов'язаних для поповнення особового складу Сил оборони України. Тому мобілізація тривала, триває і буде тривати.
Щодо дистанційних послуг, якщо зараз говорити про певне переформатування центрів комплектування, є вже роз'яснення того, які саме послуги можна от в сьогоднішнього дня, умовно кажучи, дистанційно переводити саме в такий режим, аби не наражати на небезпеку саме і працівників центрів комплектування, і, відповідно, військовозобов'язаних, які перебуватимуть там.
Щодо дистанційних послуг, ну дивіться, Міністерством оборони робиться досить багато кроків для того, щоб максимально цифровізувати і спростити цей процес.
Угу.
Тобто є вже досить багато функціоналу внесено в застосунок «Резерв Плюс», там, де можна отримати ту ж саму, наприклад, те ж саме направлення на проходження ВЛК або оформити документи на деякі види відстрочок. В цілому є 35 видів відстрочок, і оформити їх безпосередньо вже в самому додатку – це задача міністерства до кінця цього року. От, і оскільки там досить великий обсяг інформації і необхідна взаємодія з іншими структурами, міністерствами, органами держвлади, тому, звичайно, цей процес, він певною мірою такий, ну, довгий.
Угу.
От, разом з тим, зайшов навіть на сайт Міністерства оборони України, ви можете так само записатися в електронну чергу, і вже з вами потім зв'яжуться представники ТЦК та СП і нададуть відповідні послуги там або консультації.
Угу.
Звичайно, просто до цього потрібно прагнути. Не потрібно боятися ТЦК як структури і просто звертатися до них за допомогою або за тими послугами, які вони покликані надавати.
Угу.
Нагадаю, що послугами ТЦК та СП користується дуже велика кількість людей, тому що це і військові пенсіонери, і члени сімей військовослужбовців, і поранені, і демобілізовані, і ще багато-багато категорій, які в той чи інший спосіб потребують або допомоги, або консультації, оформлення там якихось документів.
Угу. Пане Віталію, уточню ще такий момент. Ви зазначили, що з приводу відстрочок, так, є зараз можливості отримувати для певних категорій військовозобов'язаних відстрочки за допомогою онлайн режиму через Резерв Плюс. Але відповідно ми знаємо, що не всі категорії мають таке право, і є ще люди, яким доводиться особисто відвідувати ТЦК, аби подавати відповідну заяву на розгляд спеціальної комісії, аби отримати таку відстрочку. І от я навіть теж в соцмережах читав, і люди задаються питанням, як з цим бути в зв'язку з тим, що зараз відбуваються удари по центрах комплектування і є серйозна загроза з боку ворога. Чи можна використовувати альтернативні методи, наприклад, там надсилати поштою тощо? От як тут бути саме з тими категоріями осіб, які не можуть в онлайн форматі отримати?
Ну, наразі це питання перебуває під розглядом, і я впевнений, що вже в найближчі дні ми отримаємо чіткий алгоритм щодо взаємодії військовозобов'язаних і територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо надання тих чи інших послуг, тих, які не можна надати там дистанційно або у цифровому форматі.
Угу.
Тобто зараз в будь-якому випадку, ще раз уточню для наших громадян, все працює в штатному режимі, можна в будь-який центр комплектування, змін ніяких в роботі не передбачено на сьогоднішній день.
Важливо просто передзвонити і уточнити.
Ага.
У всіх територіальних центрах комплектування є гарячі лінії. Не так давно ми їх всі опублікували, і тому можна для попереднього отримання інформації просто зателефонувати і уточнити як режим роботи, так і
Угу.
в ті чи інші питання, які потрібно вирішити людині.
Зрозуміло, почули вас, пане Віталію. Я вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру і роз'яснили. Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.